Доброго дня, шановні друзі. Зараз я вам хочу запропонувати з вулиці подивитися, як виглядає наш музей борщу та сала, кумова хата моя, звісно. І десь щось локацію я вже завершую. Весною це все буде яскравіше, буде травичка зелена, кущі калини. Працюємо над таким чудовим дивом нашої місцевості. І по-своєму хочу показати приклад, дати, що людям, що з звичайної хатинки в центрі селища можна зробити справжній музей. Так, шановні друзі, без пафосу, пафосу. Звичайний музей борщу та сала. Свого часу я дав обіцянку при відкритті музею меду, що наступного року ще зроблю музей. Було запропонували гості з Сум. А чому ні? Давай спробуємо сала та борщу. Це цікаво, це актуально, та й весело. І по-нашому. І я вам пропоную подивитися, ось дивіться, яка в мене вивіска. Музей борщу та сала. А чому кумова хата? Тому що е, як не кумові бути, я в мене, я є кресником, е, і в мене кресниця є, і кресник. А є також кумов'я, як і чийсь кум. А це така назва випала, прийшла в голову, тому що, тому що як то це по-рідному. І е, нема тут нічого пафосного, але це дуже красиво, коли е, на території нашого селища, біля нашої чудової школи є таке прекрасне подвір'я. Так що дякую, шановні друзі. Сподіваюсь, що наступного року ми зваримо з вами тут борща. Я над цим працюю. Гарного дня!